Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І так як у нас розпочався сезон кабачків, то я хочу сьогодні вам показати 4 рецепти, як приготувати бутерброди з кабачків, не використовуючи хліб. Дуже цікаві рецепти, буду рада, якщо вони вам стануть в пригоді. Для першого рецепту я беру один кабачок і його ріжу на такі колечка десь товщиною 5 мм. І для цього рецепту мені ще потрібно буде шинка. Я купила порізану, щоб були тоненькі шматочки, і підбираю по розміру виробку, яка буде така ж, як порізане колечко кабачку. Оце у мене стаканчик такий на ширші кілечка, а на менші буду підбирати чарочку. Ці підходять ось так. І зараз ще потрібно буде взяти також тоненький шматочок сиру. І також візьму так само, буду вирубувати ось такі кружальця. І це буде середина нашого кабачкового бутерброду. Воно дуже гарно, гарно вирубується, якщо сир був в холодильнику. І це твердий сир. Ось уже перші 4 бутерброди в мене вже є. Так як кабачки взяла молоденькі, то вони дуже маленькі по діаметру, і далі прийшлося мені підшукувати другу виробку. Ці такі більшого діаметру, а тепер уже чарочкою буду робити такого маленького діаметру. І роблю по цьому самому шаблону. Спочатку вирізала кружечки з шинки, тепер вирізаю кружечки із сиру. І буду накривати, це у мене вже будуть бутерброди готові. Тепер мені потрібно буде взяти в одну тарілку борошно, в другу тарілку паніровку. Паніровку я купила підсолену з чесником та паприкою. Тобто я буду зовсім трошки підсолювати свої бутерброди, бо паніровка буде солона. І сюди ж беру 2 яйця для подальшого приготування наших гарячих бутербродів. Яйця я візьму просто не зіб'ю, а розіб'ю до однорідності, щоб можна було тоді вмочати бутерброди. Ось так. По черзі поставила борошно, яйця, паніровка. Тепер, ось бачите, тут дуже гарно підійшов діаметр, майже ідеально. Вони гарно накриваються і не виступають, і немало якраз в розмір. І підсолюю зовсім трішечки, тому що паніровка солона. Якщо у вас паніровка буде не солона, то або ж її соліть, або більше соліть бутерброди, бо будуть ніякі.
Все, і тепер починаю їх обвалювати. Спочатку в борошно обвалюю, далі з борошна йде в яйце, обвалюю, і вже після яйця йде в паніровку. Вони не розвалюються, я так їх підтримую, вони гарно обмочую їх, гарно паніруються. Ось так, дивіться. І я зараз перших 4 самих великих зроблю двойну паніровку. В яйце в паніровку, яйце в паніровку. І ви подивитеся, чи є якась різниця. Ось дивіться, який бутерброд гарячий вже майже приготовлений. А решту буду робити один раз в паніровку, тому що дуже багато йде паніровки, і я не розраховувала, щоб у мене хватило, тому що ще буду робити, ще, крім цього, ще 3 рецепти хочу вам показати. По першому рецепту буду смажити їх в олії. Олія у мене вже нагріта з кастрюлі з товстим дном. І зараз я за допомогою шумовки ось так буду занурювати їх. В мене кастрюля широка і десь орієнтовно 5-6 таких бутербродів я кладу. І вони будуть на середньому вогні в мене кипіти хвилини 4. Тепер я перевертаю, бо вони важкі і лежать на дні. Потрібно їх піднімати з дна і перевертати. Ось уже готово. Дивіться, який гарненький гарячий бутерброд. І я виймаю його на паперовий рушник. Я спочатку однією стороною кладу, олія стікає, потім беру другу тарілку з чистим паперовим рушником і з другого боку теж перевертаю, щоб цей рушник ввібрав олію. І тепер далі буду занурювати і робити те ж саме, аж поки не закінчаться всі мої кабачки. Якщо вам подобається дивитися мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ще цікаві рецепти ви хотіли б побачити в мене на каналі. Все, ось я всі пересмажила і зараз буду виймати і покажу, який він є, який в розрізі і який на смак. В паніровці вони виходять дуже гарні на вигляд, але ж, звичайно, це не дуже корисно. Дивіться, які вони гарненькі. І зараз я розріжу, покажу, який він в розрізі. Кабачок не сирий і не м'який, якраз середній, і видно всі шари. А якщо ще взяти з соусом, то це взагалі смакота. Соус, який роблю, покажу далі.
Тепер я слідуючим рецептом буду робити цей самий рецепт, що робила, але для тих, хто не любить смаженого в олії. Все по цьому ж шаблону роблю. Роблю такі самі бутерброди, але буду запікати в духовці. Духовка у мене вже прогріта на 180 градусів. І я буду запікати орієнтовно 35-40 хвилин, щоб кабачки були не сирі, щоб вони якраз пропеклися. Але тут трошки буде один нюанс. Я буду міняти по черзі занурювання. Ті, що будуть випікатися, то я буду занурювати в борошно, занурювати в яйце, занурювати в паніровку і повертатися знову до яйця, щоб вони запеклися і були такі ніжніші, тому що в духовці паніровка печеться і вона така жорстка, як їсти її, вона пересушуються сухарі, і вони, по-перше, трошки обсипаються, а по-друге, жорсткі. Можна так ставити вже, але я згадала, що в мене залишилися з салату трошки міні-моцарели, і я вирішила наші бутерброди зробити з маленькими білими картузиками. Я думаю, що так буде трошки цікавіше. Все забираю, 180 градусів і орієнтовно 35 хвилин. А тепер, поки печуться, я роблю швидкий і універсальний соус. Дрібню кріп і петрушку, все в соусник висипаю. Такий соус мені дуже подобається, він дуже зручний і він підходить до будь-чого. Беру часник. Часнику в мене тут головка, багато часнику даю. Взагалі кабачки дуже люблять часник і дуже смакує часник до кабачків теж. Все я тут передавила. І сюди зараз буду додавати, в мене є йогурт. В мене є йогурта десь 2 столових ложки, теж залишилося з салата. Я додаю, якщо йогурта нема, беріть сметану. Я сюди ще одну ложку сметани додам, щоб нам вистачило на всі кабачки. Звичайно, по смаку трошки посолили. І сюди ж додаю десь одну чайну ложку соку лимону. Я так приблизно беру і все змішую. І цей соус готовий.
Пройшло 30 хвилин, випеклися наші кабачки, картузики, дивіться, які порозплавлювалися. Вони дуже ніжні, набагато ніжніші, ніж паніровка в олії. Гарно виглядають. Зараз я вам покажу в розрізі. Теж кабачок не хрустить, не розлізся, якраз серединка, а соусом смакота. Далі для цього рецепту знову беру два кабачки і такими кільцями ріжу десь по 8 мм кільце, тому що воно теж буде замінювати хліб в нашому бутерброді. Тепер я розкладаю, солю з обох боків і складаю в салатник. Стараюся робити швидко, щоб не дуже затримувати вас, але це такий рецепт, що потрібно його приготувати. Він дуже цікавий і я впевнена, що мало хто такий готував. Тепер все перекришила і тепер роблю знову три тарілки. Знову даю борошно. Тепер у мене вже будуть звичайні паніровочні сухарі, бо в мене ті вже закінчилися. І сюди ж додам паприки в паніровку та перцю чорного. І паніровку всю змішаю, вона так трошки буде цікавіша, ніж самі сухарі. І знову два яйця. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, мій контент, і якщо у вас є можливість, станьте спонсором каналу Кулінарні витівки. Дякую вам. Тепер яйця я просто розбила, не збиваю, і будемо далі смажити на пательні на олії. Я спочатку беру в борошно, далі в яйце і далі в паніровку. І після паніровки вже кладу на пательню. Обов'язково пательня, щоб була розігріта. І все. І так, поки не закінчаться всі кабачки, я повністю пересмажую. Орієнтовно вогонь середній і десь 3-4 хвилини з одного боку, тому що якщо дати великий вогонь, то воно підсмажиться, але кабачок буде сирий, хрусткий. А якщо на середньому вогні, то вони будуть взагалі дуже смачні з такою хрусткою скоринкою. Все виймаю на паперовий рушник і далі задача швидко все пересмажити те, що я нарізала. Для вас це буде дуже швидко, а для мене трошки довше.
Все, тепер перевертаю, дивіться, зразу перевертається, і ця паніровка дає дуже гарний колір. Вони будуть дуже гарні. Ну, трошки не корисні, але це ж не кожного разу ми таке їмо. Все, коли вже пересмажила, буду готувати начинку. Дивіться, скільки в мене вийшло з двох кабачків. Начинка в мене буде з крабових паличок, плавленого сиру і часнику. Цією начинкою я буду начиняти наші бутерброди. Якщо ви таке вже робили, напишіть, сподобалося вам, не сподобалося, і яку, може, ви свою начинку давали в такі бутерброди. Для начинки в мене пішло 10 крабових паличок та 3 пакетика сиру. Сир не поклала в холодильник і треться дуже погано. Потрібно перед тим його захолодити, але в мене немає часу вже. І тепер я змішую. До сиру додаю крабові палички і обов'язково кабачки без часнику, це не кабачки. Я взяла цілу головку часнику і зараз сюди буду видушувати. І далі потрібно його з'єднати чимось. В мене це буде 1 столова ложка майонезу. Можете з'єднувати сметаною, можете з'єднувати йогуртом. Небагато, тому що потрібно, щоб воно трималося кубки, але не вилазило з бутербродів. Так що будете дивитися вже. Я беру приблизно однакові кружальця, щоб були по діаметру, і ложу багато начинки. Ось так, дивіться, щоб було її багато. І накриваю другим шматочком кабачка. Ось те, що лишнє, можна прибрати. І ось такі цікаві бутерброди в мене є. Коли вони трошки постоять в холодильнику, це захолодають вони і гарно тримається начинка, навіть можна її потім розрізати. Зараз, поки вони теплі, то вони трошки ще так хитаються. Ось дивіться, постояло трохи в холодильнику і він гарно тримається. Я зараз відкушу. Дивіться, який він всередині. Кабачок не сирий, гарний. Готуйте. Далі я зроблю подібний рецепт, але для тих, хто турбується про своє здоров'я, хто не їсть смаженого на пательні, це буде варіант, запечений в духовці. Тобто знову порізала, посолила, тепер борошно, яйце, паніровка і на деко. Ось таким чином я всі виставляю і 180 градусів орієнтовно 35 хвилин.
Ось дивіться, вони в мене запеклися, уже запашні. І зараз будемо робити для їх корисну начинку. Для цього у нас буде зелена цибуля, дивіться, яка гарна вона у мене сьогодні соковита така. І поставила я варити яйця. Тобто це буде такий собі салат, який буде між двома шматочками кабачку. Зараз я сюди в салатник зсипаю цибулю, але в мене ще є дуже корисна зелень. У мене ще є шпінат. Я сюди додаю, поки яйця варяться, я ще понаходила кучу корисного в себе в холодильнику. Тепер беру кріп. Теж маленький пучечок у мене залишився, я його дрібню, це теж піде сюди. І ще в мене є базилік. І базилік такий дуже цікавий, зелений базилік, і там вкраплення такого фіолетового. Він дуже смачний, запашний, я теж його дуже люблю. Я його подрібнила і додаю в салат. Це яйця зварилися, залишилося їх тільки швидко подрібнити. Можна ножем на кубики порізати, але ось мені так набагато швидше їх швиденько-швиденько, і вже начинка є. Тепер я трошки солю по смаку і додаю, можна сметану, у мене трохи йогурта залишилося, я 2 столових ложки додала і зараз змішаю, подивлюся, якщо достатньо, то достатньо, а ні, то ще додам. І, звичайно, чесник. Як же кабачки без чеснику? Ось така цікава і корисна начинка у нас вийшла. Ось, дивіться, і зараз будемо начиняти начинки, ложимо багато і прикриваємо кабачком. Ось такі корисні бутерброди у нас є. Звичайно, ви можете видумувати начинку на свій смак, що ви любите, те й робіть. Головне, я впевнена, що все буде смачно. Я чекаю коментарів від вас і скажіть, який рецепт вам сподобався найбільше. Зараз я покажу, який він, не розрізатиму, я його просто відкушу і подивитися всередині. Готуйте і напишіть, корисне було моє відео для вас чи ні. І до зустрічі!